Високу температуру повітря важко переносять не лише люди. У вуличних кутках міста, де відпочивають безпритульні тварини, спека стає нестерпною. Повітря перегріте, асфальт пече, а води немає. Пухнастики опиняються у важкій ситуації, але їм можна допомогти. Розміщуйте миски з водою на вулицях, де тварини можуть напитися та освіжитися. Кожна крапля води може врятувати життя, запевняє зоозахисниця Інеса Шишкіна.
В таку спеку хотілося б зауважити, що це такий тяжкий період для тваринок, особливо для безпритульних. Водичку треба ставити там, де вона не буде відразу нагріватись, це десь під якимись козирьками магазинів, якщо дозволяють господарі, в скверах, в парках, на площадках, там, де є скупчення тваринок.
Влітку, коли температура піднімається до рекордних показників, тварини стають особливо вразливими до перегріву. Їхні організми не можуть так ефективно регулювати температуру, як люди, тому важливо знати ознаки перегріву у чотирилапих і як надати їм допомогу.
Тварина стає в'яла, вона причащується серцебиття, вони хекають, їм досить погано, вплоть до втрати свідомості.
Зоозахисниця запевняє, що навіть невелика допомога може мати велике значення для цих беззахисних створінь. Допомога забере лише кілька хвилин вашого часу, але врятує життя тваринам. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.